Підтримати творчий потенціал прикарпатських педагогів в Івано-Франківську нагородили переможців та учасників обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Цьогоріч перший тур проводили у номінації «Захист України. Основи здоров'я. Початкова освіта та фізична культура». Участь у конкурсі взяли майже 6 десятків освітян.
Конкурс є престижним серед вчителів, тому що це не тільки там отримати якусь матеріальну підтримку, яка також передбачена, а це також показати свої здобутки, показати свою майстерність для того, щоб поділитися з іншими вчителями, тому що потім тих переможців конкурсів запрошують і в наш інститут післядипломної освіти, тому що їхні педагогічні доробки не повинні пропадати.
У Богдана Когута понад 30 років професійного досвіду. Учитель захисту України каже, після початку повномасштабного вторгнення школярі з більшою цікавістю почали вивчати цей предмет. Адже зрозуміли, з такими північними сусідами він буде актуальним ще чимало років.
Предмет є надзвичайно важливий, і особисто я його розглядаю не тільки як предмет навчального плану, а як одну із складових системи безпеки нашої держави. З предмету захист України є цілий ряд розділів. Це Збройні сили України на захисті держави, цілий ряд практичних, тактична підготовка, вогнева, основи цивільного захисту, домедична підготовка в умовах бойових дій, тобто все те саме необхідне, яке знадобиться тим, хто візьме до рук зброю захищати нашу країну. Але, окрім того, дає можливість виживати в складних екстремальних умовах позавоєнним часом.
Конкурс проходив у два етапи і передбачав 5 випробувань: майстер-клас, практична робота, тестування, методичний практикум та дистанційний урок.
Дуже цікавим був майстер-клас, де кожен із наших вчителів міг поділитися якимись своїми напрацюваннями, показати щось цікаве і навчити нас, і кожен вчився один від одного. Урок проходив не з власним класом, урок проходив на базі Отинійського ліцею. Це були дітки, які ми бачили вперше, але, напевне, це було так дуже екстремально, і для вчителя це дуже хороший досвід попрацювати з дітками, які тебе не знають, отримати для себе щось нове. Ну і, звичайно, це і поділитися з дітками чимось своїм.
Переможці першого туру конкурсу «Учитель року» незабаром візьмуть участь у всеукраїнському етапі. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.